Це «У полі зору». Ми продовжуємо. Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник запасу. Але добрий ранок, радий вітати.
Слава Україні!
Героям слава! Що в Бахмуті найгарячіша точка? Маємо різну інформацію, маємо, скажімо так, взаємовиключну часом інформацію. Що за вашими джерелами, що там відбувається зараз?
Отже, що сьогодні зранку повідомляв Український Генеральний штаб? Тривають запекли бої фактично на території на півночі, на сході і на півдні в Бахмуті йдуть бої безпосередньо в міській забудові. Ситуація є надзвичайно складною. Найбільш критична ситуація є в східних мікрорайонах Бахмуту. Там росіяни найповільно, але просуваються вперед. За рахунок піхотно-штурмових атак мають певну перевагу. Ну, мають перевагу лише тому, що вони мають кратну чисельну перевагу особового складу. Ну, відповідно, артилерії вони натягнули надто багато для того, щоб ми мали можливість на рівних їй протистояти. Але найбільш важлива увага путінських військ зосереджена саме на північно-західних околицях Бахмута, бо саме там проходить дорога, яка з'єднує місто фортецю Бахмут з великою землею.
Тобто вони хочуть охопити, вони традиційний цей стиль свій, да.
Тому вони намагаються взяти в клещата оборонців Бахмуту, тиснуть на наші позиції. Немає жодних територіальних здобутків, бо там підійшло наше підкріплення. Наші десантники досить активно відбивають усі ворожі атаки. Тобто комунікація, фактично дві автодороги, які з'єднують Велику землю з Бахмутом, нині працюють, хоча на деяких ділянках ці дороги прострілюються ворожими артилерійськими засобами, тим не менше. Логістика працює, а це значить, що українські сили оборони мають можливість і далі тримати під контролем Бахмут. Чому це важливо? Тому що щодоби, відповідно до твердження українського міністра оборони пана Резнікова, росіяни втрачають під Бахмутом до 500 вбитими та до 900 пораненими російських вояків. Це чудова цифра, адже очевидно, що протистояння дозволяє нам створити передумову для подальшого контрнаступу. То не є державною таємницею. Десь з середини квітня тільки-но наші поля зможуть пропускати через себе бронетехніку, в тому числі і танки, після весняної відлиги. Я думаю, що контрнаступ українських сил оборони розпочнеться. І хоча часто густо ми чуємо відомості про те, що український контрнаступ буде відбуватись на півдні Запорізької області, але це ж не виключає варіант і іншого задіяння сил та засобів українських сил оборони, як то на півночі Луганської області, можливо, в центрі, в тих районах, де зараз відбуваються пекельні бої. Побачимо, буквально ще трішки залишилось почекати, а в той самий час, поки ми перебуваємо в такому себе очікуванні, українські сили стратегічного резерву готуються, опановують техніку західних зразків, проводять бойове злагодження, отримують поповнення. Тож найближчим часом у всіх нас чекають буремні події. На тому наголошує генерал Буданов, очільник української військової розвідки. І він певен в тому, що у визначені терміни вся територія України буде звільнена від російських окупантів в рамках нашого контрнаступу.
Це не буде великою військовою таємницею, якщо ми з вами дамо пораду російським генералам вивчати історію Сталінградської битви, але не з точки зору совєтських військ, як вони це звично вчили в своїх академіях Генштабу, а з точки зору Паулюса.
Так, абсолютно очевидно, бо будь-які дії, які є нераціональними, вони призводять до катастрофічних наслідків. І так само, як армія фельдмаршала Паульса потрапила в оточення і не змогла жодного чином протидіяти переважаючи угрупування радянських військ, так само в такій ситуації можуть опинитися російські окупаційні війська, зокрема ті, що діють на півдні Херсонської області і на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Бо створення передумов, коли величезне угрупування військ втрачає можливість належного логістичного забезпечення, призводить до катастрофічних наслідків. І ми розуміємо, що зараз угрупування путінських військ, яке дислокується на півдні Херсонської області, на півдні, до речі, Запорізької області, і той гарнізон російських окупантів, що діють на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя, напряму залежить від сталого постачання військової логістики через мережу Кримського мосту. Тільки но вона буде зруйнована, відповідно, росіяни матимуть чимало клопоту. Бо військ багато, обслуговувати її треба належним чином, ці війська, постачання має бути систематичним, і тільки но буде зруйновано те саме логістичне забезпечення, почнуться у росіян серйозні проблеми. А українські сили оборони, накопичуючи сили та засоби, відповідні ресурси, готові до вправних дій щодо деокупації території нашої країни. До речі, так само не є державною таємницею, що від 10 до 12 штурмових бригад на даний час формуються, забезпечуються усім необхідним за стандартами країн Північно-Атлантичного альянсу. І я думаю, що на визначені часові показники, йдеться про середину квітня, наші сили та засоби будуть готові і, відповідно, будуть діяти за призначенням. Але, знову ж таки, традиційно наголошено наступному. Час, місце, кількісний склад сил та засобів українських сил оборони, які будуть проводити такого роду заходи, ми дізнаємося лише постфактум, бо про те так само хоче знати ворог, хоче цьому процесу протидіяти. Певен, що і цього разу в нього нічого не вийде. Ми ж пам'ятаємо з вами історію, коли ворог очікував українського контрнаступу на Херсонському напрямку, в результаті чого втратив всю територію Харківської області з-під контролю.
Ми добре пам'ятаємо, наскільки криворукою є, зокрема, російська розвідка. Оце ми точно знаємо і багато разів довели, так би мовити, цю аксіому, теорему, яка стала аксіомою. Давайте про російський наступ. Я мушу договорити це все. Вони з січня обіцяли, що ось ми зараз як влупим, так влупим, ось як зараз ми дамо наступ там, і вони і Вугледар, і там, і Луганщину вони там, і Кремінну там вони відвоювали, і на Донецьку пішли там, на ту нещасну Авдіївку з Мар'їнкою. Що сталося? Чого так якось наступ вичерпався, не почавшись?
Пане Дмитро, справа в тому, що росіяни, як і обіцяли, розпочали потужний, повномасштабний і такий довго анонсований свій наступ. Але його ефективність та територіальні здобутки, яких досягли путінські війська за ці півтора місяці, вони жахають своєю неефективністю. Адже росіяни несуть шалені втрати, в першу чергу в живій силі. За минулий місяць щонайменше 20 тисяч російських вояків перетворилися на добрих російських, і ще певна кількість стали покаліченими та такими, що в перспективі ніколи не будуть брати участь в бойових діях. Тим не менш, про територіальні здобутки можна вести лише в контексті чого? Взяття під контроль знищеного вщент населеного пункту Соледар, в якому до війни мешкало близько 10 тисяч жителів. Очевидно, що російський потужний наступ триває, але через недолугість військового керівництва, через відсутність належного матеріально-технічного забезпечення дій путінських військ, вони не мають жодних територіальних здобутків. Хоча, знову ж таки, ми маємо розуміти, що ще один дуже важливий, дуже ключовий фактор того, що росіянам нічого не вдається, це є шалений спротив українських сил оборони. На кожній з ділянок російсько-українського фронту від Сватового до Вугледару діють ефективно, діють злагоджено і діють максимально раціонально українські сили оборони, які, перебуваючи в обороні, реалізовують ключове завдання. Вони перетворюють на попіл путінські війська, особовий склад, бронетехніку, засоби озброєння і інше устаткування, за допомогою якого Путін намагається змінити статус-кво, реалізувати план щодо виходу на адмінкордони до кінця березня Донецької та Луганської областей. Ну, очевидно, що то не станеться ніколи, адже надто великі втрати росіяни мають з одного боку, а з іншого боку, надто повільно вони просуваються вперед. Просування вперед на рівні 200-400 метрів за тиждень – це нині ні про що.
Весь цей час війни, особливо під час, наприклад, битви за Сєвєродонецьк, Лисичанськ, ми бачили величезну перевагу росіян в артилерії, в кількості снарядів, в насиченості артилерією, в абсолютно безумному якомусь використанні цієї артилерії.
А зараз вони якось щось, як це сказати, подупали духом і щось почали рахувати ці снаряди і з'ясовувати між собою якісь одні злочинці з іншими злочинцями, хто цих снарядів більше використовує і хто кому, так сказати, не додав снарядів. Що сталося?
Ну, справа в тому, що всіх багато, а всього замало. Очевидно, що активне використання путінської армії з темпами до 60 тисяч снарядів на добу, цей процес тривав десь з середини весни до фактично до середини осені, призвів до того, що були вихолощені основні склади з боєприпасами, які знаходяться на території Російської Федерації ще з часів радянської влади. Плюс близько 100 тисяч тонн було вивезено боєприпасів з території Республіки Білорусь. Плюс певна кількість була отримана від Ісламської Республіки Іран, але навіть і цього не вистачило для путінських вояків, щоб реалізувати таку потужну перевагу саме в артилерійських засобах.
Угу.
Росіяни витратили всі ці боєприпаси. Зараз оборонно-промисловий комплекс Російської Федерації не спроможний виготовляти ті самі боєприпаси <coughs> основних калібрів 122, 152, саме в тій кількості, яка потрібна для російського війська. І відповідно на деяких ділянках фронту росіяни відчувають снарядний голод. І якщо українські сили оборони в цьому стані перебувають досить тривалий час, ну хоча б тому, що в проміжок часу між 14 і 17 роком щонайменше 6 великих складів з боєприпасами вибухнули через діяльність відповідних російських диверсантів. А до того ми пам'ятаємо вибухи двічі в Лозовій, в Новобогдановці.
Угу.
Тобто Російська Федерація свідомо працювала над тим, щоб максимально послабити бойовий потенціал українського війська. Тим не менш, зараз відбувається формування певного такого статус-кво. Немає достатньої кількості снарядів у українських сил оборони, бо наші західні партнери просто фізично не спроможні надати нам ту кількість боєприпасів, які щодоби потребує українське військо. З іншого боку, у росіян закінчуються снаряди, тому відбуваються ті чвари, в тому числі публічній площині, між представниками різних башт Кремля з приводу того, кому передавати в першу чергу ті самі боєприпаси, яких не надто багато, як того потребують російські генерали.
А тим часом в українців з'являється дедалі цікавіша зброя, яка дозволяє, наприклад, добивати до Маріуполя або системно, так би мовити, бадьорити російських окупантів в Криму. Як далеко може зайти ця допомога від наших союзників, як далеко наша власна вільха може долетіти і куди вона полетить наступного разу? Наші безпілотники в Енгельсі, в Коломні, закритий повітряний простір над Санкт-Петербургом.
Що таке? Що происходит? Що це таке?
Я б додав би до цього переліку ще бавовну, яка часто густо трапляється на території тимчасово окупованого Криму, палає в Євпаторії, в Саках, в Гвардійському, на півночі Криму, до Бельбеку час від часу та Балаклава долітає.
Да, Бахчисараї щось вибухає, да.
В Бахчисараї вибухає на території військового містечка, де до війни дислокувався інженерний полк сухопутних військ Збройних сил України. Отже, очевидно, що бавовна трапляється не випадково. З одного боку працюють українські партизани, а вони діють не лише на території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Працюють вони в Севастополі і в Криму. Адже очевидно, що чим ближче час нашої перемоги та відповідно деокупації цих регіонів, тим жвавіше діють українські партизани. Ба більше, не є державною таємницею для всіх, що у кістяк українських партизан – це наші вовкулаки, військовослужбовці сил спеціальних операцій, які добре знаються на цих заходах і працюють вони з максимальною ефективністю, знищуючи бойові потенціали.
І часто це люди, які з тих місць.
Звичайно, да, тамтешні, місцеві, тобто вони добре розуміються на всіх процесах і знають території, відповідно, об'єкти. Тому те, що відбувається зараз, воно є таким комплексним, верніше би, підсумком комплексного підходу. З одного боку, ми отримуємо сучасне озброєння та військову техніку від наших західних партнерів, зокрема ракети до РСЗО «Хаймарс» та їх аналогів. З іншого боку, працюють український оборонно-промисловий комплекс. І ви згадали ракети до комплексу РСЗО «Вільха», які діють на відстані вже 110 кілометрів. І ми бачимо, що час від часу бавовна, що трапляється на території того ж Маріуполя, а нещодавно протягом кількох днів там щонайменше 14 разів вибухала та сама бавовна. Це говорить про те, що українські гармаші, українські ракетники не лише мають відповідне натхнення працювати по ворожих об'єктах, а й мають відповідне технічне устаткування, тобто мають можливості. І очевидно, що зараз перед російськими логістами постає питання, що треба посувати чим далі склади з боєприпасами, місця збереження бронетехніки та артилерії, місця розташування особового складу, бо надто штаби, пункти управління, пункту зв'язку.
Угу. Штаби.
Відповідно, це створює певні негаразди, адже логістика поставки, наприклад, боєприпасів, за умови, якщо артилерійські склади знаходяться на відстані більше ніж 100 кілометрів, це такий чималий клопот для логістів, бо снарядів потрібно багато, досить оперативно їх потрібно переміщувати, а час переміщення на 100-кілометрову відстань снарядів, автівки зі снарядами – це кілька годин нашими фронтовими дорогами.
Ви вже двічі згадували мій рідний Крим. Як би ви, як військовий експерт, змогли б прокоментувати, я не знаю, це якось колективне безумство у вигляді риття окопів на піщаних пляжах Західного Криму?
Є хоч якась, я не знаю, хоч якась логіка в цих діях?
<clears throat> Моє дитинство пройшло в районі міста Євпаторія, селище міського типу Прибережне.
Ну, ви ж на солнышке не копали окопи в піске?
От в тому ж та й справа, що я дуже добре пам'ятаю, які наслідки весняних штормів бувають на Кримському узбережжі. І ті самі окопи, навіть укріплені дерев'яними щитами, це все, ну, на день-два таких потужних весняних штормів. Ну і очевидно, що з одного боку витрачаються державні гроші з Російської Федерації, з іншого боку, очевидно, що проку від цих інженерних фортифікаційних споруд жодних немає. Ну, по-перше, я ставлю собі питання, нащо вони риють ті окопи? Хіба українська армія має військово-технічну можливість щодо висадки морського десанту? Наскільки я знаю, ні. З іншого боку, вони настільки потужну систему цих оборонних споруд створюють на території Сакського та Чорноморського району, таке враження, що точно впевнений в тому, що ось-ось і українська армія почне проводити морську десантну операцію. От щодо діяльності російських окупантів на півночі Криму, то там вони діють абсолютно раціонально, створюючи цілу мережу тих самих інженерних фортифікаційних споруд.
Ні-ні, ну те, що вони в Армянську копають, то хай копають, то таке.
Да. А от це щодо Сак та Євпаторії, це дурня абсолютно, бо, ну, звісно, до того часу тільки повернеться Україна до Криму. Очевидно, що наш традиційний міжнародний фестиваль в Поповці, Казантіп, він повернеться і навряд чи щось на пляжі в районі Поповки буде нагадувати про те, що свого часу росіяни витратили купу часу, грошей для того, щоб вирити ті окопи.
Ну, я би пару бліндажів зберіг би, як так би мовити, арт-об'єкт.
Я думаю, що Чорне море має дещо іншу думку, і вона все це зрівняє з піском і навряд чи щось буде нагадувати про таку військову діяльність путінських окупантів, зокрема в районі Поповки.
Не можу не спитати у вас, як кримчанину кримчанина, а що ж з настроями окупантів в Криму? Щось у мене теж таке відчуття, що вони якось духом подупали.
Тут, пане Дмитро, не можу з вами погодитись, ну, тому що я намагаюся бути абсолютно раціональним і чесним перед нашими глядачами. Справа в тому, що є різні прошарки серед мешканців тимчасово окупованого Криму. Є проукраїнські налаштовані мешканці Криму та Севастополя, які з нетерпінням очікують повернення українського війська до Криму. Є так звані панаєхи, які чомусь свято вірять в полководческий геній Путіна і, мовляв, ось-ось, і путінська армія має змінити статус-кво на фронті, перейти до активних наступальних дій і, мовляв, ще трошки, і перемога буде за Російською Федерацією. Є ті, хто займає досить таку посередницьку позицію і намагається взагалі не втручатися в ці процеси. Розумію, чому. Надто активно працює каральна система ФСБ на території Криму та Севастополя, і надто обережно взагалі той прошарок населення Криму сприймає будь-які зміни, бо зміни – це завжди тривожно, очевидно, що бойові дії можливі, тому я виходжу з наступних міркувань. Що б там не мріяли російські панаєхи, Крим ми звільнимо, по стабілізаційні дії проведемо, всіх колаборантів відправимо до суду, і всіх диверсантів та шпигунів відловимо, і кожен з них отримає по заслугу за всі свої військові злочини. А територію місцевість розмінуємо.
Ні, я просто хотів уточнити. Мені здається, наприклад, я використовую таке формулювання, мені здається, що ніхто не слідкував так уважно за входом ДРГ в Брянську область, як кримчани.
Певною мірою так воно і є. Ба більше, на тлі роздмухування російської ФСБ інформації, що, мовляв, це провокація українських вовкулаків, я абсолютно точно можу заявити, що це не українські вовкулаки, це реальні громадяни Російської Федерації, які зі зброєю в руках намагаються знищити путінський режим. Так сталося, що деяких з учасників цієї інформаційної силової акції я знаю безпосередньо, тому вони справжні росіяни з різних регіонів Російської Федерації, які прагнуть змін в Росії для того, щоб повернути стале, стабільне, цивілізоване буття на території Російської Федерації.
Так само, як в Крим зайдуть справжні кримчани.
Абсолютно точно.
Дякую за цю розмову. Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Це «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії.